Для превельми шановних писарів, які пишуть, що западенці розікрали і завозять контрабандний бурштин. Я вам дам трошки історії. Бурштинова справа в Україні була і є легальною з початку незалежності. Кожен мав ювелір право і має приїхати і купити державну сировину для того, щоб переробляти свій і робити свій продукт. Ось, з дев'ятнадцятого року держава створила закон, який допомагає підприємцям працювати в цьому напрямку, видобувати е, сонячне каміння. І на фоні цього всього почали з'являтися нові робочі місця, купу ювелірів почало підключатися, робити продукцію, давати додану вартість, експортувати, продавати внутрішньому ринку і насолоджуватися сонячним камінням. А більше інформації про бурштин в описі до мого відео.